Коштів в рамках підписання меморандуму по сміттю. Наша фракція в цілому складі, ті, хто були присутні, за винятком двох, які з поважних причин не присутні на сесії, голосували за по даному питанню.
Хтось не проголосував 5, я перепрошую, 5 не голосували. Шановні колеги, прошу питання порядку денного номер 11. Про затвердження складу техніки плата звернення Зубченка Руху порядку кубічних території фонду.
Ось в мене є роздрук, де чітко видно, де фракція «Самопоміч» в цілому складі голосує по даному питанню за виділення коштів містам, які підписали меморандум стосовно сміттєвої блокади.
Наталія Анатоліївна Яненко, начальника обласного управління мисливського господарства. Анатолій Михайлович, шановні колеги, це технічне питання стосується питання внесення змін до того рішення, яке голосували міської ради.
Я дуже сподіваюся, що інформація, яка поширена в засобах масової інформації на сьогодні, була чисто непорозумінням, якоюсь випадковою помилкою.
Немає зауважень? Немає. Дякую. Ставимо проект рішення в цілому. Немає зауважень? Можемо зразу голосувати в цілому. Дякую.
І мені дуже шкода, оскільки я вважаю, що такі процеси повинні відбуватися в безпосередній єдності всіх сил, які підписували меморандум і які до цього доєдналися.
Шановні колеги депутати, отже, питання про затвердження складу окремих техніко-господарської та розподілу оренди підземних кубічних мисливської території в цілому. Шановні колеги, питання в цілому.
І ніхто, ні Львівська обласна рада, ні її помічники не мають ніяких, скажімо, недобрих, негарних намірів по тому, щоб цей меморандум втілювався в життя.
Прошу підтримати.
Ви знаєте, я вже цієї брехні терпіти не можу.
Тут нема ніякої брехні, Олег Михайлович.
Можна я скажу? Якщо ви не заперечуєте, якщо ви все
Дякую.
Ні, я не проти.
закінчили.
Так.
Якщо ви закінчили, я можу.
Будь ласка, будь ласка.
Будь ласка.
Дякую.
Шановні колеги, ми маємо відвертий факт маніпуляції громадською думкою.
Колеги, порядку денного про затвердження програми номер 66 96 року про
Коли фракція голосує на одну частинку питання, коли це питання вноситься, і коли питання голосується в цілому, фракція не підтримує.
затвердження 2017 року. Колеги, винесемо це питання на голосування, голосувати. Запитання. Будь ласка, Мирослав Васильович, член
Я висловлюю великий жаль, що фракція «Самопоміч», яка позиціонує себе як фракція, яка репрезентує інтереси мешканців міста Львова, не підтримує голосування про виділення коштів для вивезення твердих побутових відходів з території міста Львова.
Запитання, будь ласка. Прошу підтримати шановні колеги прошу. Запитання, будь ласка.
Я висловлюю великий жаль, що фракція «Самопоміч» не підтримує фінансування мікропроектів, які повинні здійснюватися на території громад міста Львова. Я сподіваюся, що така політична позиція фракції буде належним чином оцінена львів'янами, тому що львів'яни, незалежно від того, де вони проживають, не можуть бути заручниками чиїхось політичних амбіцій.
Дякую, прошу. Дякую за запитання. Пан Андрій.
Я переконаний, що львів'яни не нададуть жодної підтримки політичним партіям, які не відстоюють їхні інтереси.
Дякую. Чи є ще запитання до доповідача? Немає, дякую. Прошу сідати.
Дякую.
Прошу сідати. Шановні колеги, чи можемо
Ми просто
Я б хотіла
голосувати в цілому
бачили,
сказати, що я би не хотіла, щоб інформація поширювалась неправдива.
голосування? Дякую. Можна голосувати одразу проект рішення в цілому, так? Дякую. Ставлю на голосування, шановні колеги депутати, прошу всіх депутатів зайти до зали.
Я ще раз хочу сказати, що фракція підтримала в цілому дане питання цілком і повністю всіма членами фракції, які були присутні на засіданні.
Ставлю на голосування питання номер 12 про затвердження програми видатків 468 19 2017 року видатків
але ми бачили голосування, де навпаки
І тому не потрібно.
21.03.2017 року.
було проти, теж роздруковане.
Шановні колеги депутати, прошу підтримати, шановні колеги.
Голова обласної ради презентував пресі на камеру.
Прошу.
Це абсолютно інше рішення, по якому здійснювалося голосування. Ви можете підійти до комісії, яка може роздрукувати звіт по даному питанню.
Прошу підтримати, шановні колеги.
Це питання було в порядку денному. Це було 3-3. Так? Ні, перепрошую, не 3-3.
Дякую за слово депутата Шановні
Третє питання, так? Третє питання в цілому про внесення змін до обласних програм та показників обласного бюджету.
депутати, дякую. Слухається наступне питання порядку денного, питання номер 13.
Ось є комісія, яка може роздрукувати, не комісія, як називаються наші колеги, які здійснюють технічний апарат, який може роздрукувати на ваш запит
Про внесення прийняття змін у власність створення Івано-Франківської області суб'єктів державної власності. Доповідає пан Василь, доповідає Коварницький. Співдоповідає Коварницький. Шановні колеги депутати, мова йде, шановні колеги депутати, прошу зберігати спокій в залі.
звіт по тому, хто голосував по питанню 3, і я прошу, щоб він був доступний в засобах масової інформації і щоб не відбувалися маніпуляції громадської думкою.
Шановні колеги депутати, мова йде про наші наміри отримати.
Дякую.